Е, Дивіться, я казав, що в клієнта будемо знімати ефір, але щось хлопці не хочуть. Тому хоч так на відео вам знімлю, щоб ви розуміли. Дивіться, ото ліжко, дивіться. Ото боковина ліжка, уявляєте собі? Царга ліжка. О, царга ліжка. О, ще скільки місця лишається. І то кожен елемент, дивіться, бруски, то є корита на постіль, то є то корито на постіль. Дивіться, і кожен елемент кріпиться до стіни. О, до стіни кожен елемент кріпиться полосочка на ліпучку. Бачите? На ліпучку кріпиться. Кожна пластинка. Кому треба любу конфігурацію, до стелі, не до стелі, просто тут мансардне приміщення. От, тут ще збоку буде теж полоски, тут тумбочка. От, кому треба, наприклад, будь-який розмір. Ми кожен елемент підписуємо, пишемо один, два, три, чотири. Робимо вам відео, як збирати то ліжко. То ліжко буде з підйомним механізмом. От, робимо вам відео, і ви вже знаєте, як збирати. То боковинка ліжка. І ви побачите, зараз, зараз побачите.